Мої вітання всім, всім козацького здоров'я і мирного неба над головою. Ви на каналі Виноград і сад на дачі, з вами Володимир Ісаєнко. І от до мого відео, яке було опубліковано років 10 тому назад, про щеплення винограду, поступив такий коментар. Я початківець і хочу тим методом, ну там було Якушенко Василь Євдокимович розказував, як він підготовлює живці до щеплення і який інструмент при цьому використовує. Там у нього задіяна і циркулярка, і спеціальна пилочка зроблена, щоб зарізи були дуже такі, як потрібно, потім тільки вставив і все. І от я хочу скористатися цим методом і щепити на Лідію такий сорт винограду, як кишмиш Юпітер США. По чорному, тобто кущ Лідії зрізається на чорну голову і черенками тоді щепиться цей кишмиш Юпітер США. Ну, одне питання було, а чи ви робили такі щеплення, чи ні? Я на Лідію не щепив нічого, тому досвіду в мене в цьому плані немає. Якщо ви, шановні глядачі, робили якісь щеплення, та тим паче Юпітер США щепили до Лідії, будь ласка, напишіть в коментарях ваші результати. Чи відбулося прищеплення, як та прищепа себе повела потім. Може ж, різні бувають. От щеплення, місце щеплення дуже така ланка у цьому, яка підтверджена неповне зростання там, чи через рік-два проявляються які-то негаразди, чи потім як себе веде цей виноград. Будь ласка, якщо в кого досвід є, напишіть. І чому я це відео записую? Тому що я йому то відповів. От, я хочу зробити щеплення це 9 жовтня восени. Тобто вчора він ще оце мені таке писав, і вчора він хотів таке щеплення робити. От. У мене є відео про строки проведення щеплення винограду. Виноград, звичайно, це не яблуня, це не груша, не слива, от, де можна щеплення робити було б і в кінці зими там <clears throat> в розщеп, От, і воно все приживалось і росло. Винограда так не вийде. І в нашій зоні, а я нахожусь в Полтаві, це центральна частина України, і в більш північних регіонах такого щеплення восени не вийде. Були там які-то декілька відео з півдня, що хто-то показував, що ось він щепив восени, я тільки не пам'ятаю коли, чи ще в вересні, чи вже в жовтні, і в нього вроді би гарно получалось. От. Але в нашій, може там і так і є, але в нашій місцевості такого не вийде. Тому у нас всі щеплення робляться весною. І мало що весною. Не тоді, коли ще немає руху соку винограда, ще він спить. От. А тоді, коли вже тепло наступило, коли інтенсивність руху соку зменшується. От, це буває у кінці, в другій половині квітня. Ну, є там така прикмета, що якщо яблуні цвітуть, то чорне в чорне можна щепити. От, мені розказували. Ну, може, воно де-то в яких-то районах, яка яблуня, от, і співпадає. А так вже повинно бути декілька листків, вже інтенсивність руху соку плачу знижується суттєво, і тоді проводять щеплення. Щеплення тоді, коли температура на дворі, по крайній мірі в день, більше 20 градусів. Справа в тому, що щоб зростався, прищепа зросталася з підщепою, от, потрібно не тільки сумістити слої, от, камбіальні, але й температура повітря повинна бути більше 20 градусів, оптимально 22-25. Тоді образується калюс і образується зростання підщепи з прищепою. Якщо цієї температури немає, більш низька температура, то калюс не утворюється. Калюс не утворюється, зростання немає, прищепа не виходить. Ну і оце відео я пишу, щоб людина, а може хто-то побоявся ще написати таке відео, а планує зробити таке щеплення, щоб такого не робили. Тому що ви і кущ переведете, який зріжете на чорну голову, і ті живці, може ви ще їх придбали за гарні гроші, також вони будуть переведені. От. Ви можете мені сказати, так а як зимова настільна прививка, прищепа, да? Роблять же такі щепи. Да. От, беруть або живці підщепи, от, чи може який-то те саме саджанець, і до нього серед зими в кімнаті, от, роблять щеплення. От. Але якщо це їх наробили, там я знаю, хто там, особливо це на підприємствах такі робили, там які вирощують саджанці на прищепах. От. Вони їх зробили, допустим, за день сотню чи дві, чи три, і потім поміщають в спеціальну шафу, де підтримується вологість і температура. Тільки при цих умовах відбувається це зростання. Витримують це певний час, от, а потім уже ці уже з калюсом, з первинною, так сказати, приживаємостю ці саджанці чи, може, живці, щеплені на живець, от, переносять для зберігання і зберігають їх при позитивній температурі. Ну, а тут, якщо в нас оце зробити таке щеплення на кущі, а зима невідома, яка буде, може й 20, може й 30 градусів морозу у нашій місцевості. Ну, останні років 5 тут еле доходить до 15, але навіть при такій температурі, хай ви там будете його вкривати чи що, воно не виживе. Тому щеплення треба робити весною. Чорне в чорне, от, це тоді, коли сок спаде, чорне в зелене, тоді, коли вже пагони, куди ви будете щепити зелені, вже більш-менш відростуть. Ну, це приблизно тоді, коли виноград закінчує цвітіння. Десь всередині червня, може ближче до кінця червня. От, чуть пізніше зелене в зелене, але тільки не восени. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Дякую, щоб у вас ваші щеплення вдавалися, ваш виноград родив, радував вас своїми плодами. Також мирного неба над головою, міцного здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення.